Radio UA Chicago.
Друзі, Radio UA Chicago знову з вами, і з нами сьогодні в студії український лікар-стоматолог, лектор міжнародного рівня, який відвідав понад 65 країн світу, а також волонтер Назарій Михайлюк. Назарій, вітаю вас у нашій студії. Ми хочемо з вами сьогодні поспілкуватися на таку тему, як стоматологічні санкції та як втримати бізнес в Україні. Отож, розкажіть, будь ласка, нашим слухачам коротко про себе та чим саме ви займаєтесь.
Доброго дня, дякую за запрошення. Працюю я та проживаю у місті Києві. Я стоматолог, як ви вже сказали. У нас є дві клініки стоматологічні, одна є в Києві, інша є в Івано-Франківську. А також, окрім цього, я займаюся лекторською діяльністю, починаючи з 2010 року. Я активно подорожую по цілому світу та навчаю стоматологів в різних країнах світу. Додатково у нас є навчальний центр в Лас-Вегасі, власне, зараз тут я перебуваю. Окрім того, також навчальний центр ми ще відкриваємо в місті Куала-Лумпур в Малайзії. Тому така діяльність, вона доволі насичена. Окрім стоматологічної діяльності, ми також займаємося зараз волонтерством, оскільки час непростий, кожен має робити максимум на своєму місці, і ми також допомагаємо, чим можемо і армії, і людям, які потребують від нас допомоги.
Ми знаємо, що українському, ну ми зараз так трішки коротко поговоримо ще про власний бізнес в Україні, як він відбувається, і ми знаємо, що українському бізнесу зараз дуже нелегко, і в першу чергу через те, що війна, звичайно, в Україні, і також зв'язано ще із зимовим періодом, який був нелегкий через відключення світла, що це не унеможливлювало виконувати багато послуг. Як вам вдалося втримати бізнес та з якими ще труднощами вам доводилось стикатися в роботі?
А я вам скажу, це було і, напевно, все ще частково є, так як в кіно. Тому що, по суті, всі бізнеса, включаючи наш бізнес, працювали на генераторах, на різного типу батареях. Я навіть можу розказати декілька таких життєвих історій реальних. Наприклад, у мене була ситуація, коли я приймаю пацієнта в стоматологічному кріслі, ми працюємо, і паралельно працює ППО. От уявіть собі, ви лежите в стоматолога в кріслі, а за вікном чути черги ППО, так ту-ту-ту-ту-ту. Ну,
Ну, і це така ситуація, що якби і нікуди дітися, бо потрібно завершити.
звучить зараз кумедно, але насправді ти сидиш і думаєш, чи це насправді якась реальність, чи це якийсь сюр, як то кажуть. Або також були випадки, коли я іншого пацієнта приймав, і в один момент ми почули вибух дуже потужний, і просто зникло світло повністю в цілому місті.
І що в такому випадку ви робили?
Тобто, ну, були дуже такі крейзі. Ну, ми тоді зупинялися максимально на тому етапі, на якому могли, завершували прийом і назначали пацієнта. Але просто <clears throat> не те, щоб страшно, воно страшно від того, що ми приймаємо вже цю реальність, я вам скажу. Знаєте, якщо, наприклад, на початку бойових дій нічого не працювало, наприклад, зокрема, ми не працювали до місяця червня, починаючи з 24 лютого, а після того почали відновлювати бізнес і роботу, то І тоді це було, так знаєте, все дуже страшно, дивно, ніхто не знав, що робити, як вертатися до роботи. То зараз така реальність, що люди до неї привикли. І навіть якщо ми маємо вже якісь тривоги, то кажу, це звучить навіть трохи страшно, люди вже аж настільки гостро на це не реагують. Тобто це як нова нормальність, в якій нам зараз доводиться проживати. Тому що, ви знаєте, боятися можна тиждень, боятися можна місяць, боятися можна 2 місяці, а далі треба продовжувати жити, треба продовжувати працювати, треба продовжувати заробляти на сім'ю, треба продовжувати заробляти, щоб підтримувати армію, а не просто сидіти вдома і боятися, розумієте? І тут ти, виходить, стикаєшся з цією новою реальністю, і ти починаєш потрохи до цієї нової реальності привикати. І починаються сирени, починаються тривоги, ти маєш це все діло зупинити, тому що ми ж зрозуміло, що ми хочемо, щоб всі були у безпеці, як персонал, так само і наші пацієнти. Після того, коли сирена завершується, знову ж таки повертаємося до роботи. І така от нова нормальність.
Так, це дійсно дуже сумно насправді, що так все відбувається. Я в Україні так і застала раз, теж була на візиті стоматолога, і оце постійно через повітряні тривоги приходилося переносити записи. Це дійсно дуже незручно, ну, але дійсно така реальність і потрібно з нею вживатися. Наскільки мені відомо, взагалі стоматологічні клініки, ну, у вас же ж матеріали є з-за кордону. Ну, можливо, там не більшість, я маю на увазі, що все рівно ви щось замовляєте, можливо, щось в Україні, щось за кордоном, і чи були, можливо, затримки з доставкою матеріалів, ну, наприклад, коли почалась війна і вже коли ви відновили роботу, чи була їх можливість замінити, чи є якісь, можливо, аналоги там українські, там, або якісь труднощі, чи у вас з тим виникали?
Зазвичай матеріали всі, які ми використовуємо, це є матеріали закордонного виробництва, і навіть компанії, в яких ми їх купляємо, вони зрозуміло, що співпрацюють з головними офісами за кордоном і таким чином постачають ці матеріали офіційно в Україну.
Угу.
Скажу відверто, нам, напевно, пощастило у цьому плані, не тільки нам, я маю на увазі стоматології загалом в Україні, тому що, наприклад, вже на етап місяця червня практично всі матеріали, які були потрібні, ми їх мали в доступі.
Угу.
Тобто ми не відчували якоїсь гострої нехватки, недостачі чи відсутність доступу до матеріалів чи технологій.
Угу.
Тобто ринок переформатувався, почали це все діло та матеріали завозити через західну границю України і, в принципі, якоїсь нестачі не було.
Угу. Зрозуміло. Ми так детально про вас дізналися, і ви займаєтеся дуже різними видами діяльності зараз, окрім стоматології. І нам відомо, що ви є амбасадором благодійного проєкту. Що це за проєкт? Яка ваша роль у ньому? Це, наскільки мені відомо, це зв'язано з дітками.
Так. Є така дуже відома компанія міжнародна стоматологічна, яка називається Ivoclar Vivadent. Це компанія з Ліхтенштейну.
Угу.
Вони є одні з найбільшими на ринку стоматології в світі загалом. І я являюсь міжнародним лідером KOL даної компанії. І компанія стартувала проект по підтримці якраз і лікуванню діточок, саме стоматологічно.
Угу.
Тобто ми говоримо зараз про дітей біженців, а також ми говоримо про дітей наших воєнних, тобто які, можливо, чи хтось втратив батьків, чи змінили місце проживання. Компанія Ivoclar надала фінансування, надала матеріали для того, щоб провести лікування 5 тисячам дітей. А я зі своєї сторони максимально висвітлюю даний проект, оскільки я маю достатньо фоловерів моїх колег як в Україні, так і за кордоном. І на сьогоднішній день ми вже маємо більше 40 клінік, які доєдналися до даного проекту і вже прийняли на лікування, якщо я не помиляюсь, більше 500 дітей, і кількість все клінік збільшується та збільшується.
Угу. Угу.
Ну, знову ж таки, кожен на своєму фронті старається робити хороше діло, і зараз забагато такого типу поступків не буває.
Мені цікаво, ну, є клініки, які погодилися, але є, мабуть, ті клініки, яким ви пропонували, але вони не погоджувалися. Чи були такі?
Дивіться, тут навіть більше момент не в тому, що якісь клініки не погоджувалися, а те, що клініки мають мати юридичний дозвіл на лікування саме дітей.
Угу. Угу.
І процент таких клінік не являється великим.
Угу.
Тому що, навіть я скажу більше, більше клінік хотіли прилучитися, але через той фактор, що вони не є профільними клініками для дитячої стоматології і вони не мають належних документів, ми, на жаль, змушені були даним клінікам відмовити. Тому що, знову ж таки, треба бути клінікою, яка суто спрямована на лікування дітей.
Угу. Мгм. Я зрозуміла. Ви сказали, що лікують діткам, які, наприклад, або внутрішньо переміщені особи, які там переїхали там чи з Києва, чи зі сходу на захід безпечні місця, або діти військових. Це якось перевіряється, і вони повинні надати якісь документи, підтвердження, що вони, власне, такі особи.
Так, звісно, вони повинні надати документи, а пізніше копії даних документів клініка має надати також компанії, яка, власне, організувала дану, ну, не акцію, а програму, скажімо так.
Угу. Угу.
Це компанія якраз Ivoclar, тому що вони мають отримати підтвердження, що ресурси, які були задіяні для допомоги дітям, були використані саме там, де це потрібно.
Угу. Це чудово. Я сподіваюся, що ще багато клінік приєднається до цієї благодійної акції і допоможе ще більшій кількості діткам. Ви вже багато, Назарів, відвідали країн по своїй професії, а так як я вже на початку етеру говорила, що це було понад 65. Як давно ви їздите на конференції по всьому світу?
Починаючи з 2011 року.
Ого, це дуже довгий час. Чим відрізняється от сфера стоматології в Україні та от за кордоном, так як ви їздите, ви ж спілкуєтеся з колегами по своїй професії? Чи є якась різниця, чи ви її бачите?
Ну, зрозумійте, клініки хорошого рівня і низького рівня є як в Україні, рівно саме вони є і за кордоном.
Угу.
Тобто, <clears throat> скажімо так, така думка, що за кордоном усе краще, а у нас гірше, вона є некоректною, оскільки, кажу, починаючи з 2011 року, я їжджу і навчаю людей по цілому світу по тому, як працювати.
Угу.
От зараз я в Лас-Вегасі, і завтра в мене розпочинається курс, на якому присутні власники клінік з Беверлі-Хіллз, з Майамі, які лікують і зірок їхніх, і моделей Victoria's Secret, і тому подібне, і так далі.
Угу.
І вони, тим не менше, вони приїжджають сюди для того, щоб ми їх навчили, як використовувати новітні обладнання.
Угу.
Так? Тому насправді думки про те, що десь за кордоном, чи в Америці, чи в Європі, чи будь-де все є краще, ніж в Україні, це є неправда, оскільки в Україні за рахунок того, що дуже конкурентний ринок, у нас немає серйозно розвиненої страхової медицини, у нас виходить дуже хороша ринкова конкуренція, яка стимулює до розвитку стоматологів чи підприємців, чи в будь-якому іншому напрямку.
Угу. Угу.
І це дозволяє нашій стоматології в Україні розвиватися доволі стрімко. До речі, от коли, власне, розпочалася війна в Україні, і дуже багато пацієнтів змушені були покинути Україну, а після того вони повернулися, то, напевно, що ми такої кількості компліментів від наших пацієнтів ніколи ще не чули. Напевно, не тільки ми, але й всі інші стоматологи <laughs> в Україні. Тому що, як то кажуть, усе в житті в порівнянні. Так?
Так, це правда.
Коли, наприклад, наші пацієнти ходили в нашу клініку з цією логістикою, яку має наша клініка, з цією підтримкою, тому що в мене є Key Patient Guides, тобто люди, які повністю ведуть пацієнтів, по суті, консьєржі кожного пацієнта.
Угу.
І коли вони попали в клініки, навіть в досить таких великих містах за кордоном, вони були так, легенько кажучи, в шоці, тому що зовсім інша логістика, зовсім інший підхід, немає таких передових технологій, які ми використовуємо. Ну, власне, ви ж прекрасно розумієте, що ніхто нас би не запрошував нікуди викладати, якби ми щось таке не викладали, чого вони не знають, тому що інакше це не має ніякого сенсу в цьому.
Угу.
Тому кажу ще раз, було дуже приємно, коли пацієнти приїхали і казали: вау, ми тепер ми зрозуміли, наскільки хороший і високий рівень в Україні в стоматології.
Ви добре підмітили, що все пізнається в порівнянні. Мені також довелося стикатися ну, за кордоном, і я оцінила, наскільки рівень в Україні є високим насправді, і він недооцінений був раніше до початку війни, на жаль. Ну а зараз я сподіваюся, що всі розуміють про те, що в Україні не є погано, і рівень надання послуг, як і медичних, як і не тільки медичних, він дійсно є високим.
Назаре, скажіть ще, будь ласка, на цих конференціях ви розповідаєте про те, що відбувається в Україні. Як саме ви транслюєте інформацію вашим слухачам і яка їхня реакція?
Коли я повернувся в Київ в червні, я вирішив взяти свою власну фотокамеру і поїхати в Бучу, в Ірпінь та навколишні оці от містечка, куди, власне, зайшла була російська армія, і на власні очі побачити ті всі звірства, які вони залишили після себе, тому що те, що ти бачиш по телевізору, ну, це воно зовсім інакше.
Мгм.
Це таке враження, ніби ти дивишся кіно.
Мгм.
А коли ти ці всі речі бачиш вживу, це складно передати, це просто треба поїхати і подивитися, і побачити це. Коли зруйновані великі будинки, багатоповерхівки, повністю вибиті вікна, все спалено, і між ними катаються діти на велосипедах. Або між ними мами гуляють з маленькими дітьми грудними в візочках маленьких.
Мгм.
Інколи таке було враження, що ти попав в фільм якийсь апокаліпсис, знаєте, але просто він наяву.
Мгм.
Але люди деякі змушені продовжувати там жити, тому що люди просто не мають куди переїхати. І я своєю камерою пофотографував ці всі речі, зняв деякі відеоматеріали. І, власне, ці матеріали я використовую для демонстрації колегам по цілому світу. Тому що навіть для них, вони, звичайно, всі знають про ситуацію в Україні, про те, що йде війна, але, знову ж таки, коли ти це все дивишся з новин, це є одного типу сприйняття, а зовсім інша справа, коли, наприклад, є реальна жива людина перед вами на сцені, яка каже, от я там був, і ось показую так, якби документальні кадри, які я сам зазняв, і <clears throat> це зовсім інше сприйняття.
Мгм.
Тобто всі в шоці, всі <laughs> дуже часто, до речі, дивуються, вони кажуть, а ви зараз куди повертаєтесь? Ви ж, напевно, зараз там проживаєте образно там, чи в США, чи ще десь інакше. Я кажу, ні, я повертаюсь в Україну. <laughs> Тобто все моє життя там, там є люди, які потребують нашої підтримки, нашої допомоги. І так от, і всі дуже дивуються, як так, там ж так небезпечно і так далі. Тому, власне, розказуючи про те, що відбувається в Україні, я тим самим також спонукаю цих людей допомагати українцям. А хтось допомагає більше, хтось допомагає менше.
Мгм.
Для прикладу, була ситуація, коли я виступав в Бразилії, це було ще давно в серпні, і я був дуже вражений, тому що коли я вийшов на сцену, вони включили гімн України, на екрані був величезний український прапор, і вони кожен з крісла підняли український прапор, і там було декілька сотень людей, і просто махали українськими прапорами.
Мгм.
Я скажу, я дуже багато разів виступав за кордоном, але це вперше, мабуть, що я відчув такі емоції, які я відчув в той момент, коли я побачив в Бразилії все українське. В Бразилії, не в сусідній країні, а зовсім на іншій півкулі, на іншому континенті, як люди нас сильно підтримували, і вони там, коли я показував ці кадри, були сльози на очах цих людей.
Мгм.
Кажу, де вони, де ми, але вони все одно бачать, вони відчувають, вони розуміють, через що ми проходимо. Тобто ми також стараємося з даних подій акумулювати фінанси, тобто в тому числі я використовую свої гонорари за ці події, ми стараємося там підтримати армію. Зокрема, ми придбали вже декілька автомобілів для того, щоб армію підтримати.
Угу.
Ну, знову ж таки кажу, хтось може більше, хтось може менше, але важливо щось робити, що у твоїх силах.
Ви якраз згадали за те, що ви були в Бразилії, і де нам відомо, що ви змогли зібрати 500 тисяч гривень на два автомобілі для Збройних сил України. Це не є мала сума насправді для України. І розкажіть, будь ласка, як вам це вдалося?
Знову ж таки, я нікого зазвичай дуже сильно там не стимулюю кудись якісь гроші в когось випрошувати.
Угу.
Я кажу, хто має бажання, хто хоче нам допомогти чи підтримати, прошу, є такі от варіанти фінансово підтримати, тому що ми плануємо купити автомобілі для армії. Тому деякі люди проявили ініціативу, іншу частину ми взяли з мого гонорару і таким чином склали ці кошти докупи і придбали два автомобілі.
Це чудово. Ви ініціювали стоматологічні санкції проти країни-агресора Росії. Тож нас цікавить, як це працює, як взагалі відбувається цей процес, тому що я, мабуть, вперше почула про це, що є стоматологічні санкції. Ну, це насправді дуже цікаво, і нам, я думаю, що нашим слухачам теж цікаво, як саме це відбувається.
Оскільки я займаюся міжнародною діяльністю в плані лекторства, у мене є дуже багато знайомих колег, з якими я дуже часто пересікаюся в різних країнах на сценах.
Угу.
І у нас є наша власна група, яку ми створили у WhatsApp, де ми спілкуємося на різного типу теми стоматологічні. І, власне, коли 24 лютого розпочалася війна, я написав до своїх колег, кажу, дивіться, є така ситуація, я вважаю, що ми теж маємо щось зробити з нашої сторони, стоматологічної, тобто і ми маємо силу звернутися до компаній, які постачають різного типу матеріали та технології в Росію. Тобто для того, щоб вони також відчули, що за будь-які дії ведуть до якихось певних результатів, хороших або поганих, у їхньому випадку поганих результатів, до відповідальності.
Угу.
Тому ми підписали заяву, яку ми розіслали міжнародним компаніям стоматологічним, і закликали дані компанії перестати постачати свої матеріали та технології, цифрові технології, передові технології в Російську Федерацію. Дуже великий відсоток компаній відгукнувся позитивно. Ми це знаємо напевне, що вони перестали торгувати з Росією, вони перестали передавати свої технології. Звичайно, що якісь компанії складно всі 100% переконати не займатися бізнесом, тому що для них, розумієте, вони не відчувають той біль, який відчуваємо ми, для них це є суто бізнес.
Угу.
І тому деякі компанії дуже складно було переконати, що вони зупинилися і перестали працювати з Росією. Можливо, деякі з них ще продовжують. Але великий відсоток, це ми знаємо напевно, перестав працювати з Росією.
Це чудово, нам взагалі треба у всіх галузях такі подібні санкції вводити, щоб Росію максимально обмежити.
У нас ще таке питання, яку наступну країну ви плануєте відвідати? Тобто, ну, ви вже були понад 65, і я розумію, що, ну, мабуть, у вас є плани ще така країна, в якій ви не бували, і чи є така взагалі?
Ну, графік зараз буде доволі такий щільний, тому що, виходить, зараз буде курс завтра, післязавтра в Лас-Вегасі, в моєму навчальному центрі.
Угу.
Після того я лечу в Румунію, маю там виступити на міжнародному конгресі стоматологічному. Після того я буду працювати в Україні 2 тижні. Далі я маю виступ на конгресі в Вільнюсі, в Литві. А після Литви я маю виступ в Хорватії. З Хорватії я далі лечу в Куала-Лумпур, Малайзію. Там також маю виступ на конгресі та відкриття нашого другого навчального центру.
Угу.
І з Малайзії я лечу в Сингапур. До речі, саме в Сингапурі я буду вперше виступати для Асоціації стоматологічної Сингапури. Також я проведу лекцію в червні, вже на початку червня. Далі повернуся в Україну. Ну, можна так довго перераховувати, тому що зазвичай графік розписаний в середньому на 1,5 роки вперед.
Це чудово. Я надіюся, що ви відвідаєте ще дуже багато країн, і ви дійсно, у вас важлива місія, як і волонтера, і як і по вашій професії, де ви маєте змогу розповідати людям про те, що відбувається в Україні, і завдяки цьому є підтримка для України. Коли вас можна очікувати в Чикаго? Можливо, у вас є плани завітати до нас?
Чикаго, саме в Чикаго наразі плану немає, хоча, як то кажуть, то Windy City – одне з моїх улюблених міст саме в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Навіть маю деяких родичів в Чикаго, до речі. Тому при першій можливості обов'язково завітаю в Чикаго.
Ми будемо вам тільки раді. Ми вам дуже дякуємо за розмову і нагадаємо, що з нами сьогодні в студії був український лікар-стоматолог, лектор міжнародного рівня та волонтер Назарій Михайлюк. А ми йдемо на невеличку паузу і повернемось до вас вже за декілька хвилин.
Radio UA Chicago.